Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні ділюсь рецептом лінивих вареників. Не повірите, але я їх ніколи раніше не готувала, тому була здивована тим, настільки це легко та смачно. Приготування займе максимум п'ятнадцять хвилин. Не забудьте перед переглядом відео натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. Особливо вдячна спонсорам мого каналу. Для приготування лінивих вареників я беру двісті грамів кисломолочного сиру, додаю до сиру одне яйце, дві столові ложки цукру та пакетик ванільного цукру. Все це ретельно перемішую до гарного поєднання інгредієнтів. Додаю три столові ложки борошна та добре все перемішую. Дістаю дощечку, додаю на неї буквально третину столової ложки борошна та формую з тіста ковбаску, не дуже тоненьку і не занадто товсту. Але ви можете робити це на власний розсуд. Ліниві вареники можна сформувати і кульками, і взагалі, як тільки вам того хочеться. Раджу вам до перегляду рецепт лінивого хачапурі. Посилання на відео у правому верхньому кутку екрану. Я розрізаю тісто на дві рівні частини та розкатую його у ще тоншу ковбаску. У мене вийшло дві такі невеличкі ковбаски, які я розрізаю на невеличкі шматочки. Такої кількості інгредієнтів вистачить на сніданок для двох людей, або ж для двох дорослих та однієї дитини. Якщо у вас значно більша сім'я, то візьміть подвійну порцію інгредієнтів для приготування лінивих вареників. Раніше я вважала, що готувати ліниві вареники не так і легко, і що вони можуть не вийти або ж вийдуть не дуже смачними. Але цей рецепт змінив мою думку. По цьому рецепту ліниві вареники зможе приготувати кожний і кожна. Особливо любителі сирників мають оцінити цей рецепт, а я до таких відношусь. У каструлі доводжу воду до кипіння та кидаю туди вареники. Варю на середньому вогні. Ліниві вареники під час варіння збільшаться у розмірі. Тому розраховуйте, якщо ви зробите їх величенькими, то вони у вас будуть досить великими. Як тільки ліниві вареники піднімуться вгору в киплячій воді, то відразу діставайте їх. Орієнтовно це три хвилини після закипання води. Подаю готові ліниві вареники до столу ще гарячими та зі сметаною. За бажанням можете при подачі додати свіжих фруктів та замість сметани використати мед чи згущене молоко. Це дуже смачно і просто. Готуйте та до нових рецептів на каналі Любимівська кухня!